Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж зірки приготували для вас на місяць вересень, Діви. Прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Давайте спочатку подивимося на роботу для тих, хто працює, і потім подивимося для тих, хто в пошуку роботи. Для тих, хто працює, що ж вас очікує? Дуже багато вокруг вас таємниць на роботі. Виникнуть такі ситуації на вашому підприємстві або де ви там працюєте, неясна ситуація, можуть бути е, великі зміни на роботі, вас чекають. Ці зміни е, можуть стосуватися фінансів, е, можуть урізати. Є таке питання стоїть, для, щоб трішечки урізати фінансування на ваше підприємство. Так, у вас на роботі треба терпіння, не проявляйте агресію. І місяць пройде для вас успішно. Діяти чесно буде потрібно, боротися за справедливість, не боятися перешкод. Важливо не піддавайтеся гніву, а спрямовувати енергію у конструктивному руслі. Для тих, хто в пошуках роботи, підготуйтеся, з вас будуть вимагати знання на собеседуваннях. На відносини. Ті, хто в бракі, і для тих подивимося, хто в пошуках стосунків. Для тих, хто в бракі. А у вас в основном бывают конфликты, это про вашу родину в сім'ї, діти. Дуже часто із-за дітей у вас є сварки. А, і ви, як жінка, піклуєтесь про дом, все робите, ви готуєте, прибираєте, все по полочкам розкладаєте, все встигаєте. І ваша друга половинка, чоловік, який тягне всю роботу додому і агресує, Трішечки незадоволений постійно усім, тому що йому хочеться відпочити, хочеться якось ізоляції, а тут підбігають діти, кричать, і, і вам потрібна допомога. Ну і е, такі у вас прохолодні відносини, і як і віддаляєтесь друг від друга трішечки. Но у вас крепкий брак, зрад у вашому бракі немає. Для тих, хто в пошуках відносин, ви знайдете ці відносини. Якщо це жінка, то вам попадеться зустрінути таку людину, яка все для вас зробить. Усе для того, щоб вам було комфортно, хорошо, щоб ви відчували себе на всі сто. Викладатися він буде, він не жадний, викладатися і все для вас робити буде. Но прям тепла ви такого не отримаєте. Якщо це чоловік, то вам буде така жінка, дівчина попадеться м'яка, сам, это, вона буде, знаєте, така воспитана і стесняться вас буде, сразу на контакт з вами вона не пойдет. Здоров'я. Зі здоров'ям. Зі здоров'ям. Зі здоров'ям у вас проблем в вересні місяці великих не буде. Будьте обережними, у вас можуть бути невеличкі забиття. А так у вас зі здоров'ям в вересні місяці все буде хорошо. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях свій знак. До зустрічі!